Бачите, і вона от ріжеться, ну, гладенько ріжеться, тобто нема оцих от, е, е, цих як. Друзі, добрий день! Сьогодні у нас нова рубрика «БИТВА ТИТАНІВ». Будемо порівнювати магазини Атб, Ашан, Сільпо.
Да, будемо дивитися, скуштуємо молочні ковбаси. Це буде знов сліпий тест. Будемо намагатися впізнати, що де і є.
Да, е, цінова політика тут дуже різна, тому і состави теж.
Да.
Є, є прям що м'ясні состави, а є м'ясний продукт.
А є ковбасний варений фаршевий.
А, виріб ковбасний, да, виріб ковбасний. Тому е, сподіваємося, вам буде цікаво подивитися, і ми будемо в цій рубриці определяти, який все ж таки магазин, е, власна торгова марка якого магазину. Е, да, да.
Виправдовує себе.
Так що всім приємного перегляду, поки будемо нарізати і підписувати.
НАЦІОНАЛЬНА ДЕГУСТАЦІЯ.
Так, Люся нам все вже підготувала, нарізала по шматочках. Будемо зараз всліпу дегустувати, не знаємо вообще, де який виробник, де який магазин, де у нас Атб, Сільпо і Ашан.
Пробіжимося по цінах.
Так, да, сріз ми не бачимо.
Що, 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 де і як. Які у нас ціни?
Да, о, да, давай подивимося ціни. Да. Ашан у нас коштувала, кстати, грамовки всі однакові, п'ятсот грам.
Да.
Ашан у нас коштувала шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот грам.
Угу.
Сільпо сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, це найдорожче.
Найдорожче.
сімдесят дев'ять гривень виходить за п'ятсот грам. Це найдорожче. І найдешевше у нас Атб п'ятдесят чотири сімдесят. Давай, коротше, будемо пробувати, а там уже...
Давай. Номер один. Пахне ковбасою.
Ні, ну пахне, ну я просто не знаю, ти часто їси <laughs> молочну ковбасу чи ні. От є, е, є запах е, зовсім, ну, дуже доброї молочної ковбаси, коли ти такий, типу, нема. А є от запах трошки дешевенької молочної ковбаси, але не, не супер поганої. Е, колір, в принципі, нормальний. М.
Ковбаса як ковбаса.
Ні, ну нічого ковбаса.
На салат піде.
Ну, добре.
На, да.
Ну, що ти, може, ще щось скажеш?
Ні, ну що, ну.
Номер один. Це непогана ковбаса. Не, ну, от буває і гірше, вона непогана. В міру солона, спеції добрі, і відчувається, що тут м'ясо точно є. Ну, я б таку на бутерброд собі купляв би, не знаю, скільки вона коштує, ну, мені вона сподобалась сто відсотків.
М.
Тобі?
Ні, ну, ковбаса добра.
Добре. Пару шматків мені прям дуже сподобалось, але пару шматків я лишу, щоб все ж таки потім...
А тут а тепер треба подивитися.
Оце от запах дешевої ковбаси.
Ти...
Тут і колір дешевої ковбаси.
Тут все дешевої ковбаси.
Угу.
Ну, це...
Ні. Це...
Ні.
От е, коли ми куштували каші... Гречка то гречка, а чи є там м'ясо? Запах пішов як з туалету.
Собач. Це вже не собача їжа.
АТБ була найдешевша і найдобра. Я думаю, що це знову ж таки АТБ, тому що, ну, вона найдешевша, ну, по смаку вона як найдешевша. Я не знаю, може це буде інший варіант. Це ще той вид ковбаси, який коли ти жариш, він ро...
І вона згортається.
Ні, коли згортається, це зазвичай нормальна ковбаса. Вона розпадається.
А.
Паштет.
М.
Так що я думаю, що це десь такий. Давай третій номер.
Колись давно схожим паштетом собаку отруїв.
Ти?
Угу.
О, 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 м, о.
О, оце, оце чудова ковбаса. Оце добра ковбаса.
Тут, ох, текстура.
Да.
О. М. М. Ой.
Це дійсно м'ясна ковбаса.
Да. От ця перша теж, ну, непогана, але в ній, ну, вона трошки така от, ну, все ж таки м'якіша у неї текстура була, і такі були трошки крупінки. Тут вообще крупа повніша. А тут, ух, ця я прям відчуваю, що от на гарячий бутерброд її покласти, вона трошки така тає, трошки соусець є.
Це пісок. Угу. Тепер давай подумаємо.
Так,
Це ми вирішили. Це в нас буде, це в нас буде АТБ.
давай так.
Номер два це АТБ.
Я думаю, що номер два, да, теж, що це АТБ, то, ну, от, тому що вона найдешевша. Не знаю, зараз узнаємо, зараз нам Люся об'явить, но, ну, от Сільпо коштувало сімдесят вісім дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам. Я думаю, номер три це Сільпо. Ти, Коля,
Я так само.
це Ашан, саме найдешевша за п'ятдесят...
Це
Е...
АТБ.
Ой, АТБ, да. АТБ за п'ятдесят чотири сімдесят.
Національна дегустація.
І це, навірно, Ашан, перший номер за шістдесят дев'ять гривень. І що? І ми все угадали?
Ми все вгадали.
Ашан, розумний вибір, премія.
Ашан
Но, но, Ашан була у нас по акції. Вона взагалі коштувала там, да, і на неї було п'ятнадцять відсотків знижки.
вісімдесят з копійками.
Тобто, не знаю, якщо Ашан звичайна ціна вісімдесят гривень, то, звісно, я раджу їхати в Сільпо і купувати за сімдесят вісім гривень Сільпо молочну ковбасу.
Друзі, підписуйтесь на канал Національна дегустація. Чи це не канал?
От ми маємо премію Сільпо.
Премія, а ну покажи сріз.
Отака вона у нас.
Вот, бачите, і вона от ріжеться, ну, гладенько ріжеться, тобто нема оцих от, е, е, цих як їх, калян, йокали мене.
І ми маємо дев'яносто два і чотири відсотки М'ясної сировини.
Ну, так тут, я пам'ятаю, що в Ашані тут теж
Перераховувати скільки чого і так далі, це не так цікаво, але давай подивимося.
дев'яносто два. А тут Ашан.
А тут тепер дивимося Ашан.
Ашан.
Ашан ковбаса, правда, що була за знижкою.
Пише, що дев'яносто п'ять.
І справді пише, що дев'яносто п'ять.
Але от покажи, я хочу оце, от, щоб всі побачили. Тут, тут бачите, тут є от оці от крупінки.
Порівняти м'ясні.
От прям, е, вроді ножем різалось, але бачите, воно от трошки торчить. І воно от, ну, похрустує на, неприємно на зубах. В Сільпо такої фігні нема, і вона більш така е, збита.
Угу.
Е, і через це, ну, от просто її приємніше їсти. Ну, в А Т Б, А Т Б, дивіться, колір, звісно.
А тепер, а, а тепер, а тепер ми от візьмемо, візьмемо, наприклад, наш не, не, конкурент, не конкурентний виріб, це виріб ковбасний, це вже не ковбаса, це, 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 це щось, що було після ковбаси.
Да, давай. А, ну да, це, це вже не ковбаса, да.
Ну і тут м'яса у нас нема. Тут є якесь механічне обвалювання, стабілізатор, загущ і так далі.
Ну, да, ну тут і ціна соответствующая, конечно, п'ятдесят п'ять гривень, але знову ж таки, ну, якщо...
Не шкодуйте грошей, додайте тридцять гривень і купіть м'ясну ковбасу.
Ну, блін, Сільпо, конечно, да, кусається ціна трошки вже, майже вісімдесят гривень кусається вже ціна.
Так, чекай, Ашан без акції за вісімдесят.
вісімдесят. А, а тут сімдесят вісім, да.
вісімдесят з копійками. Ну.
Тобто, да, якщо, якщо е, це нерегулярна, е, нерегулярна акція в Ашані, типу, що вона там не постійно на акції висить за шістдесят дев'ять гривень, а якщо дійсно вона коштує вісімдесят гривень, то я не бачу сенсу купляти Ашан за вісімдесят гривень, краще купити Сільпо. Якщо, звісно, це постійно там така акція і це просто ціна є шістдесят дев'ять гривень, то в принципі Ашан за шістдесят дев'ять гривень досить непогано. У А Т Б багато хороших продуктів власної торгової марки, але ну, що касається цієї молочної ковбаси, не, не радимо вам.
А тебе ми залишимо на голодний год.
Ну, чи так. Так що всім дякуємо за перегляд. Сьогодні у нас Сьогодні у нас в битві титанів переміг Сільпо з молочною ковбасою премія. Будемо і далі порівнювати торгові, власні торгові марки магазинів.
Власні торгові марки. Да.
І будемо розуміти, який правильний вибір зробити, який розумний вибір зробити, а який нерозумний.
Який нерозумний.
Да, всім дякуємо за перегляд. Нормально?
Розумний, нерозумний.